Привіт, мене звати Яна, мені 12 років. І я пишаюся тим, що я українка. Моя розповідь про відомого українця Володимира Горовицю. Його називали останнім романтиком ХХ століття. Музика Володимира Горовиця сповнена глибокої пристрасті і вічного спокою, величної мужності і тремтливої ніжності. Здавалося, він відчував звуки бажаного і недосяжного, довершеного і прекрасного. Гра Володимира Горовиця відрізнялася блискучою віртуозністю та феноменальною технікою. Серед його шанувальників були президенти та королі, славетні композитори та музиканти. Зокрема, майже 20 років тривала дружба Володимира Горовиця із Сергієм Рахманіновим. У 1928 році Володимир Горовиць виїхав до США, де й прожив усе життя, гастролюючи час від часу містами Південної Америки та Європи. На батьківщину піаніст приїхав лише раз у 1986 році, через 61 рік після еміграції. Концерти вже старенького маестро проходили у Москві та Ленінграді з тріумфальним успіхом. Ще за життя про музиканта були написані такі слова: «Горовиць – король королів піаністів, які існують і коли-небудь існували».